Всім привіт! Це наш такий ірландський побут, наші сусіди і взагалі <laughs> найголовніші, я не знаю, хто з них головний, чи лиси, чи вівці, але ну, багато і того, і того. Тема, мені здається, цікава. Якщо я буду аналізувати свій маленький канал, то там буде українцям цікаво про українців. І це нормально, бо у нас така от трагедія відбувається. Дай Боже, щоб вона скоріше закінчилася. Я вірю в нашу перемогу непохитну. І мені скажуть, що там з Ірландії тобі краще вірити. Так, і навіть з цим, з цією критикою я погоджуся. Так, мені краще, звичайно, можливо, якби я сиділа, ну, я все одно вірила, я така людина. Сиділа десь у Києві під обстрілами, то я б, може, ну, не думала чи думала над цим менше. Але в мене, незважаючи на те, що я живу в іншій країні, пов'язую своє майбутнє з цією країною, хоч хто його знає, як воно буде, все одно я не можу розірвати зв'язок з Україною і не хочу. Ем, і, звичайно, що мені ця тема цікава про українську ментальність. Так от, на фоні трагедії, я хотіла <laughs> сказати, до чого я. Я мене дратує, коли люди так роблять, як я. Можете дратуватися. Так от, на фоні цієї трагедії ми досліджуємо нашу культуру, нашу мову, згадуємо старі страви, нашу ментальність. Тобто ми заглиблюємося в культуру. І, до речі, діаспора так само заглиблюється у культуру. Ну, ірландська діаспора тут була україномовна, а зараз вона різна. І російськомовна теж. Так, це був такий епілог. Чи пролог, як вірно, щось я заплуталась. Виправляйте. Ви знаєте, що ментальність вивчається на фоні міфології і на фоні казок. Я знімала на цю тему відео про російські казки. І оця тема от міфології, казок і вивчення ментальності на фоні народних казок, це така і українська популярна тема, і популярна тема на Росії. І вперше я стикнулася з цим, коли ходила там дружити з одним психологом, а я тільки навчалася на першому курсі, вона там е- книгу читала, вибачте за слова, паразити, на цю тему, і я не можу згадати авторство, ну, якусь російську. І російські казки вона досліджувала, а потім а, загальні такі класичні, як Попелюшка. Ну, Попелюшка – це теж записана народна казка. Мені здається, німецька, якщо я не помиляюсь. Чи, можливо, навіть французька. Ні, французька. Ні, Червона шапочка – це французька, а, а німецька, в них там теж Все переплелося не тільки на Сході, а й на Заході. Чи у нас вже треба казати. І чому я про це ще раз згадала? Бо зараз у мене нові знайомства з моїми співвітчизниками, від яких я вирішила ніколи не відмовлятися. Так, шановні луганчани, якщо ви не військові злочинці, то я від вас не буду відмовлятися, навіть якщо ви інакше думаєте. І, ну, в нашому колі, в нашому місті дуже популярний був такий фільм. До речі, ви знаєте, що люди асоціюють себе з якимось героєм. Можливо, ви знаєте, на консультації вас можуть запитати, яка ваша улюблена книга, а який ваш улюблений герой в цій книзі, який ваш улюблений фільм, а який улюблений герой. Ну, тобто, улюблений той, хто, з ким ви себе асоціюєте, що ви от вважаєте, що ви схожі. Можливо, підсвідомо, можливо, свідомість ви ем, не усвідомлюєте, так? Свідомість ви <laughs> не усвідомлюєте. Ну, це я ж так думаю. Сценарію нема відео. Е, і в нього улюблений герой цієї людини це герой Бодрова, брат Даніла його звуть. І я розповіла, ну, по-перше, розповіла, що коли я дивилася дитиною цей фільм, то мені здавалося, що це він такий крутий фільм. А коли я подивилась в дорослому віці, я була нажахана, бо ну, він мені здався, цей герой, і я про це записувала фільм, він мені здався, ну, ну, трошечки з розумовими відхиленнями, а можливо, не трошечки, а можливо, не здався. Я думаю, ну, Боже, у цій, у цілої країни отакий герой. І потім я почала досліджувати цю тему, читати на цю тему, згадала Кінчева, згадала народні російські оповідання, і їх герой був а, саме і є Іван Дурень. І такий популярний от феномен саме цього брата, вони самі здивувалися, що такий малобюджетний фільм став такий популярний. Так от феномен цього брата у тому, що він і є оцей дурень. Без царя в голові настіж душу. Я про це сказала, що він насправді не про гроші, він про уявлення, і в другій частині він про це скаже. Так, мене саму нудить, коли я кажу про першу і другу частину цього шовіністського фільму.
Але ви зрозумієте, про що я зараз, бо буде далі про українців, звичайно, а не про москалів, хоч ворога треба вивчати теж. Тобто він, вони самі здивувалися, але чого там дивуватися, це культурна норма, яка відображена у ментальності, в казках, він є дурним, який вір, віра і правда служив, настіж душу. Це я Кінчева цитую. І який не про гроші, а про уявлення і бореться за справедливість. І в другій частині він про це каже. Сила в правді, ну, в його, вибачте, ідіотській уяві про правду. І вона може бути така збочена для нас в нашому уявленні, ця правда. Але багатьом буде, і вибачте, тут, тут ми теж будемо казати про Донбас. Багатьом буде близька ця ідея, що він не про гроші саме, що він щирий і не за гроші, і не продається на Донбасі, тому що дуже важке життя, і він такий, ну, затерто. Ну, я вважаю, що ми кримінальний регіон, я це не з поганої точки зору. Ну, тобто в багатьох людей там і, і, і висилали туди, от моя подруга це, над цим всім сперечається цією думкою. І в багатьох є там за різні категорії злочинів судимості. Ну, нічого тут такого, що, що один одному вже брехати. Можливо, я помиляюсь, можливо, ми зараз згадаємо статистику, і, і це не так. Виправляйте. І сьогодні гроші є, а завтра нема. І тому хочеться спілкуватися серед родичів, серед близького кола, друзів, коханих. Хочеться мати саме таку людину, яка не про гроші, ну, а краще людей, яка ну, за те, що просто за справедливість і поруч з вами, за те, що вона вірить. Ну, проблема, якщо ви маєте розумові відхилення, такі як герой Бодрова, то вас легко дурити. І це теж показано у фільмі, і в їх народних казках це теж показано. І потім мені згадався ще один, коли ми це обговорили, наш національний герой – це Івасик Телесик. У нас Котигорошек, якщо вірно це, Івасик Телесик, півень, який вмовив лиса його не жерти. Так, я буду використовувати саме це слово. Ви бачите, я почала готувати дієтичну їжу. <laughs> Показую вам свій, не просто ірландський, а свій україно-ірландський побит. І якщо ми, я говорила в попередньому відео про Котигорошка. Я знайду для вас, не знайду, ще запишу десять. <laughs> Пишіть, якщо вам треба. А, то зараз ми давайте поговоримо про Телесика.
Які обставини у Телесика? Він, на нього сильна і страшна істота магічна іде. Він слабкіший, він заліз на дерево, вона гризе це дерево, воно хитається і зараз впаде. І вона його з'їсть. Ця яга. І він просить усіх допомоги. І йому не допомагають. Каже, а інші допоможуть, наступний допоможуть. А дерево вже хитається вже близько до землі. Вам нічого не нагадує? Я зараз кажу, у мене мурахи по шкірі йдуть. Мені здається, що це ідентична ситуація, яка у нас зараз складається. І мені сказала ця людина з Донбаса, ну так, він як от з Росією, її ж розлютили. Ну тут вже у кожного сприйняття своє. Я вважаю, що якщо б ми, якщо б ми не, не розлютили Росію там, майданами, своїм бажанням бути у Європі, то все одно б це було поглинення, як Білорусі України. Ну, тобто, а ми хочемо волі. От, на жаль, ціна волі отака от. І останній йому допомагає гусі, гусак, який сам хворий і майже падає, і витягує його. І це символізує надію, що ми без надії таки сподіваємося. Тобто це наша ментальність. В найгірших умовах, навіть на останнім рубежі, подих віри в нас ще не погас. Тобто в, в страшних умовах ми не втрачаємо надії. І давайте не втрачати надії і зараз. Навіть якщо я в кращих умовах, але я от закликаю не втрачати надії. Ви знали теж історію, в якій всі загинули на позиції, і людина тридцять шість діб з тілами загиблих своїх побратимів відстрілювалась тридцять шість діб без їжі. Там водички в нього, мені здається, що трошки було. Тобто він не втрачав надії до останнього. І, до речі, це нас буде поєднувати з Америкою, з їх ментальністю. Про це багато фільмів от, знято, що не треба втрачати надію ніколи. І їх героїня Скарлетт О'Хара, вона теж не втрачає надії. Вона рухається, все палає, всі голодні, а вона каже, я буду битися до останнього за своє життя.
Ну, у нас єдине, що ми, ці герої, вони б'ються не ми, а ці герої б'ються не, за свої, не тільки за своє життя, а і за життя, звичайно, країни в першу чергу. Віддають своє життя за країну, за нашу націю, за наш народ. А Скарлетт О'Хара, вона каже, я буду битися за, за себе, за своїх близьких. Тобто є що спільне і є що різне. Більше того, я вам хочу сказати, що в нас підібраний гімн неймовірно точно. Бо там теж відображено, ще не вмерла Україна, в Україні не слава, не воля. Ну, можна сказати, і Україна. Бо це теж був так національне визвольне змагання тисяча дев'ятсот сімнадцятого, двадцять першого, і теж там важкі умови, і теж такий останній рубіж був. Так що давайте не втрачати віри, давайте сподіватися, якщо є сили, а якщо нема, давайте помолимося всі. І я зараз схвильована це кажу, але я вам хочу сказати, що не думайте, що я сумно про це кажу, я просто намагаюся <laughs> стримати емоції свої, щоб не передавати. То у нас така емоціональна підсадка зверху буде зараз. Коли Катя заплаче, і отаке от відео буде. А дякую вам за коментарі. Будь ласочка, пишіть. Може, в цьому ми знайдемо спільну мову. Бо перед цим я ірландців не могла. Коли я щось кажу про ірландців погано, то це боляче. Мені пишуть, луганчанка, забирайся до Луганська, і нічого, що я громадянка Ірландії. Коли я кажу щось добре про ірландців, то мені інші пишуть, що я не вивчила історію України. Отак от. Не вивчила і все. А як же ж я її не вивчила, я що? Ви думаєте, де я навчалася? Звідки я? <laughs> Як ви вважаєте? І в який час я вчилася? Ви можете уявити, що я закінчила школу і, і не треба мені казати, що можете, бо я вам не повірю. Закінчила школу в Радянському Союзі і не вивчала історію України. І не цікавилась ніколи, а потім поїхала до Ірландії. Чи, як ви думаєте, можливо, я закінчила школу у Ірландії і університет, і захистилась? Ну, тобто я, ну, українка і до кінця буду українкою, мене не розірвати культурно з моєю країною, з моєю батьківщиною.
А, до речі, друга батьківщина не може ж бути. У мене батьки ж в Україні, вся родина. Другої батьківщини не може бути. Тобто я не підберу слова для другої своєї країни. Home country. Англійською буде батьківщина home country. Отак от. А ще home city, чи home town, чи home village. Пишіть, будь ласка, за коментарі. Дякую вам за увагу, що побули зі мною. Я вас люблю, обнімаю і, ну, сподіваюся на краще. Я навіть не хочу готуватися до найгіршого. Ну, буває таке, що я в цьому помиляюсь і найгірше, на жаль, трапляється.